Для мене піхота – це щит нашої держави. Моноліт. Тому що піхота двигає весь фронт і обороняє весь фронт. Крім них це ніхто не зробить.
В нашому батальйоні піхота, яка їбашиться, не відступає, не тікає, не кидає. Піхота двадцять п'ятого року, ну це без позицій, без лінії оборони. Це просто коли вас двоє, проти вас ідуть п'ять, дуже тяжка робота.
Сила піхоти в їх стійкості, в їх силі духу і їх незламності. Це, напевно, день гордості того, що я є частицею цієї піхоти, яка є в Збройних силах України.
Щит, який захищає і тих самих Б П Л А, і арту. Якщо відійде піхота, на їхньому місці опиниться ворог, і вже тоді ніхто не зможе нормально, адекватно працювати.
День піхоти – це наше свято. Коли твої бійці виконують поставлене завдання і виходять після роботи всі цілі без втрат.